В районі, де працюють наші танкісти, неспокійно, але наші воїни впевнено стоять на позиціях.
Заряджай.
Зброя почищена і завжди готова до застосування.
Возобновляй наводки.
сто двадцятип'ятиміліметровий снаряд щоденно збільшує кількість втрат живої сили та військової техніки противника. Танк оснащений тепловізійною камерою, сучасними засобами зв'язку і навігації. Практична скорострільність гармати – вісім пострілів за хвилину.
Як правило, то завжди хорошо. Попадаємо.
З додаткового озброєння на башті встановлено зенітний дванадцять і сім міліметровий кулемет ен ес ве.
Заряджений, почищений, красивий. Бачите.
І танк е, спокійно відпрацьовує і уходить собі там в свій райончик очікування і чекає подальшої команди.
А як часто доводиться працювати прямою наводкою іменно тут, на цьому напрямку?
Кожен день.
У кожного виходить свій сектор, зона відповідальності. Допустим, ми прикриваємо цей край, хтось той край. І залежно, залежно від того, де противник, ну, питається наступати, залежно ж від того, ми і працюємо.
В районі Бахмута українські військові б'ють по позиціях ворога влучно, допомагають піхоті стримувати наступ російських військ. Місто Бахмут є під контролем Збройних сил України.